Дорогі овни, рада вітати на розкладі. І так, сьогодні буду дивитися квітень для вас. Що ж принесе цей місяць, основні підказки, поради, інформація, яка буде вам допомагати. Карта зірка. Хочу сказати, що цей місяць буде для вас дуже важливий і наповнений. Тому що карта зірка – це завжди карта життя, енергії, карта ресурсу, коли не тільки збувається те, чого ви хочете, коли ваше життя просто має різні барви, коли ви розумієте, що ви отримуєте задоволення від кожного дня. І ось саме таким я бачу квітень для вас. Якщо дивитися на п'ятірку жезлів, то не відступайте від задуманого, доводьте до кінця те, за що бралися раніше, тому що це якраз і веде вас до ваших мрій, до здійснення того, чого ви хотіли. Єдине, що я би зауважила в цьому розкладі, це паж мечів, це карта, яка показує, що деколи ви не контролюєте, можливо, емоції, і це може вам нашкодити, тому сьогодні ви завітали на розклад для того, щоб уже бути озброєними, тому що попереджений значить озброєний. Хочу сказати, дорогі глядачі, що якщо ви тут не будете витрачати свій ресурс, свою енергію на суперечки, на те, щоб комусь щось доводити, а навпаки будете триматися своїх мрій і бажань, будете втілювати те, чого хотіли, навіть малесенькі речі, щось придбати по дому, щось зробити для себе, посадити квіти, елементарні речі, які просто приносять вам задоволення, то ви дійсно досягнете піку енергії і ви будете надзвичайно щасливі, бо збуватиметься те, чого ви хотіли давно. Тому квітень несе вам дуже позитивну, легку, щиру енергію. А ще хочу сказати, що дуже важливо себе виділяти з-поміж інших, не бути одним цілим. До прикладу, чи в роботі, чи в навчанні у вас є якісь ситуації, коли ви хочете підлаштуватися під всіх і кажете собі, як всі, так я. Що вирішать, я на все там згідна, згідний. Ось, дорогі мої друзі, якраз в квітні цього робити не треба, тому що ви маєте себе виділяти заради своїх мрій, заради своїх бажань, заради того, щоб ставати тими, ким ви хочете. Бо, можливо, тут в когось буде навіть реалізація. І якщо ви будете погоджуватися з думкою інших людей, тим самим ви не будете виділяти себе. Тому ось така ще для вас порада. А ще хочу сказати, що на квітень будуть спільні справи якраз з колективом, можливо, або з рідними, і ви щось разом будете робити, тому тут дуже важливо, щоб ви себе проявляли і дійсно показували своє бачення, говорили про свою думку, тому що тут якраз буде цінна ваша підказка і порада.
А в кого є діти, може в цей період бути також загострення, і для того я кажу, щоб ви контролювали свій гнів, свої емоції, бо ви можете сказати щось зайве, не захочете тратити час на те, щоб мудро витлумачити все, пояснити, щоб довго порозмовляти, просто, можливо, в пориві емоцій захочете владнати якусь справу, тим самим можете робити холод між рідними і близькими, тому також цього не допускайте. І в загальному хочу сказати, дорогі глядачі, що це дуже буде такий яскравий місяць на емоції і енергію. Тому починайте уже з початку місяця реалізовувати те, чого ви хотіли. І ви побачите, як все у вашому житті заграє барвами, кольорами. Всього вам хорошого, вдалого, позитивного квітня, чистого, мирного неба над головою. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.